Вітаю, в ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Охорона праці у центрі уваги Дніпропетровської облдержадміністрації. Останніми роками випадків виробничого травматизму в Україні наче поменшало. Але це завдяки спаду промисловості, кажуть експерти. Ризики дістати травму чи профзахворювання на вітчизняних підприємствах значно вищі, ніж на європейських. Сьогодні у випуску. Хто відповість за провали над шахтами? Кривбасу вкрай потрібна державна програма постмайнінгу. Кожен четвертий українець працює в умовах, що не відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Секрет успіху – відповідальність менеджменту та ініціатива робітника. Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти тижня. Хто відповість за провали ґрунту, зсуви і навіть землетруси? Ці побічні явища видобутку корисних копалин у науковому світі звуться постмайнінгом. Вони вкрай небезпечні. Аби подолати постмайнінг, країни, де розвинута гірнича справа, створюють спеціальні цільові програми і фонди. Чи зверне держава увагу на проблеми Кривбасу, вивчала Ірина Мороз.
Улітку цього року вся область здригнулась від двох техногенних аварій, які сталися у Кривому Розі. На шахті Орджонікідзе під час запланованого вибуху гухнуло так, що трохи не знесло сусіднє селище.
13 июня после массового взрыва, при котором было взорвано 65 тонн взрывчатых веществ, после взрыва произошло проседание земной поверхности на площади 16,5 гектаров.
Саме через велику кількість пустот у надрах та відхід від технології видобутку і сталася ця масштабна аварія. Винними визнали і посадовців шахти, і науковців. Єдине, що тоді врятувало від численних жертв, у забої нікого не було, адже зазвичай у зміну працюють близько 300 робітників. Зараз тут колючий дріт і попереджувальні знаки. Єдині незвані гості – безстрашні шукачі металу. Для них небезпечна прірва – клондайк.
Самую большую опасность, по нашему мнению, вот представляют те выработки, которые образовались в месте существования уже закрытых шахт. Основные проблемы, по нашему мнению, вызывают шахта ГПУ в районе Центрально-городского рынка и выработки бывшей шахты «Коммунар». Это тоже не очень далеко от Центрально-городского рынка, проспект Мира.
На місці однієї з таких копалень сталася друга аварія. У центральному районі біля торговельного центру вранці оголилися надра землі. Воронка завширшки 16 метрів і завглибшки більше 10 з'явилася на місці колишньої шахти, закритої ще у 70-х.
Видобуток руди у Кривому Розі ведуть уже друге століття. За цей час законсервували десятки шахт. А ось відомості про їхню підкопну діяльність загублені. І це найбільший головний біль.
Сначала надо сделать карту пустот, ведь многие документы утеряны. Надо что-то делать, ежесекундно отслеживать ту ситуацию, которая происходит, потому что такие явления, которые произошли в последнее время здесь, это угроза, техногенная угроза населению, проживающему в городе Кривом Рогу.
Усі гірничодобувні країни проводять моніторинг стану надр, каже проректор гірничого університету Олександр Шашенко. У Криворіжжі такі дослідження вкрай необхідні, адже саме місто розташоване у зоні тектонічного розлому. Постійні втручання у земну кору відгукуються техногенними землетрусами.
Землетрясения силой уже под 4 балла, они регистрируются серьезными станциями, которые располагаются, например, в Европе или у нас, скажем, в Крыму. И вот такое землетрясение 2 года назад там было отмечено в Кривом Роге. Это серьезный такой посыл, да, из недр к нам пришедший, который, вообще-то, призывает нас всех насторожиться по поводу того, что там происходит под землей.
Гром не грянет, то ничего не произойдет. Те события, которые произошли вот в нынешнем году, они получили широкий резонанс. И это тоже явилось причиной того, что сейчас уже государственная программа, она разработана.
Цільова програма розрахована на 5 років. Лише перший науковий етап її буде коштувати близько 90 мільйонів гривень. Спеціалісти повинні відшукати пустоти у ґрунті під Кривим Рогом, яких за найскромнішими підрахунками десятки мільйонів кубометрів. І далі вирішити, що з ними робити. А головне – визначити балансоутримувачів колишніх копалень, бо їхати люблять, а возити санки нікому.
Угольных, рудных предприятий, городские власти, там же масса заводов, которые постоянно получают прибыль от своей деятельности. Они должны просто часть ее выделить на научные исследования, связанные, по сути дела, с собственной безопасностью.
Отримуючи мільйонні надприбутки, власники шахт мають ліквідувати загрозу, спричинену своїм бізнесом. Проблеми пустот постмайнінг, каже Олександр Шашенко, вирішуються у цивілізованих країнах за рахунок підприємців. Це здорожує видобуток, утім, ліквідує негативний вплив на оточуючих. У нас навпаки. Ця зона відчуження у селі Вербки біля Павлограда з'явилася не внаслідок радіаційної загрози, а через роботу шахт. Переселяти звідси людей почали в 90-х. Тоді під їх будинками став просідати ґрунт. 160 родин із старих Вербок переселили у спеціально збудовані нові Вербки. Ці будинки опинилися у зоні проходки шахти «Благодатна». Їхнім власникам компенсували збитки. Лідії Васильченко та ще 20 таким же постраждалим ні житла, ні компенсації не вистачило. Спочатку їхні домівки були у зоні, потім за загадкових обставин з неї вийшли.
Ну, вот когда оно начало рушиться, обещали, мы ездили на Благодатную шахту с соседом, нам все рассказали, показали план, куда мы входим. До 96-го года были в зоне влияния, а потом начали они, в общем, и вот так получается. А сейчас все лопается.
І тріщить, і цокає, так цока, наче щось цокає, молотом наче цокає. То комбайн, видать, довбав. І вони сказали, що нам уголь дороже, золото, чорне золото дороже, чим хати нам.
Житла для 70-літньої старенької так і не знайшлося. Уже 7 років живе у приймах племінниці. Іноді приходить до своєї понівеченої хати, пригадує щасливі дні і плаче. Єдине, на що сподіваються жителі, що держава, яка звернула увагу на проблеми Криворіжжя, подбає і про їхні біди.
Это та же проблема постмайнинга. Вот последствия, вызываемые ведущимися и бывшими горными работами. Эта проблема, она, повторяю, сейчас в мире поднимается особенно остро, поскольку она связана со средой нашего обитания. Пока еще не получила должной государственной поддержки и государственного стимулирования.
Тож цільова програма з розв'язання проблем Криворізького басейну – це лише перший крок. Коли почнеться хоча б моніторинг копалень, стане зрозумілим тоді, коли знайдуть нових відповідальних за програму. Адже розробник Міністерства промполітики стало жертвою адмінреформи. Ірина Мороз, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
За даними Держкомстату, кожен четвертий робітник працює в умовах, які не відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Сьогодні в Україні зафіксовано близько 200 спеціальностей, що формують профпатології. Для Дніпропетровщини найбільш небезпечні професії – шахтар і машинобудівник. Але довести, що хвороба з'явилася саме від трудової діяльності, складно. В умовах дикого капіталізму система ледве працює, переконалася Тетяна Заєць.
Фахівці відділення профпатології 4-ї міської лікарні могли б посперечатися навіть із самим Маяковським, який колись сказав «Всі роботи хороши, вибирай на вкус». Як ніхто інший, лікарі знають, у кінці, а іноді всередині кар'єри люди часто стають інвалідами. Причина – професійні хвороби. За рівнем профзахворюваності наш регіон займає почесне третє місце в Україні.
Безусловно, на самом первом месте у нас стоит угольная промышленность. У нас есть Павлоград, у нас есть Терновка, у нас есть Першотравенск, у нас есть Петропавловка. И у нас есть Кривой Рог, где железорудная промышленность.
Микола Павлович у минулому гірник. Працював на шахті імені Сташкова. Багаторічна праця у забої призвела до набряків суглобів та судом. Невтішний діагноз лікарів – вібраційна хвороба. Як наслідок – друга група інвалідності із втратою працездатності 75%. На обстеження в обласний центр він приїздить не рідше двох разів на рік. Каже, що лікарня вже другий дім, медперсонал – рідні люди. Та останнім часом, говорить, чомусь виникають проблеми з отриманням меднаправлень до обласного центру.
5 или 4 года. Сюда фактически не дают нам направления. Вот наши местные профпатологи. А что за... неизвестно. И начинается вот это: за свой счет покупаешь лекарства. Вот, все за свой счет. Не за счет фонда, а за свой счет.
І це тільки частина проблем, з якими стикаються хворі на професійну хворобу. Адже сама процедура її встановлення подекуди зруйнована вщент, як щорічні профогляди, а подекуди складна і заплутана.
Очень часто мы последнем встречаемся, что есть больной, ему подтвержден диагноз профзаболевания, а предприятия такого нет. А если нет предприятия, кто участвует? Какая методология и методика подхода к расследованию случая профзаболевания? Нету. А человек же-то уже есть, он пострадал, ему ж надо, он должен получить компенсацию за нанесенный его здоровью вред, да? Значит, ему надо расследовать. А вот как в такой ситуации поступать?
И очень часто бывает так, что когда, наконец, человек уже все бумаги оформил, заболевание уже приобретает такой характер, когда мы только можем, ну, немножко на него повлиять, но излечить мы уже, как правило, ничего не можем.
Минулого року в нашій області професійно хворими було визнано 300 людей. Експерти кажуть, насправді їх значно більше. Адже нікому виявляти профзахворювання на селі, хоча і доярки, і механізатори так само хворіють, а іноді пацієнти самі приховують недугу.
Скрывают свои заболевания в связи с боязнью потерять работу, потерять заработную плату, стаж во вредных условиях. И лишь подходя к пенсионному возрасту, льготному, когда определяется у них пенсия по вредному стажу, тогда они начинают обращаться в лечебные учреждения.
Більше половини усіх виявлених профзахворювань у нашій області припадає на недуги органів дихання. Найчастіше на них страждають шахтарі. Лікуватися і навіть просто підтримувати життя таким хворим дуже дорого.
Получается, смотрите, один ингалятор 500 гривен, второй ингалятор до 200 гривен и третий ингалятор там гривен 50, например. Понимаете? Плюс еще что-то дополнительное. То есть каждый месяц человек должен вынуть из своего собственного кармана или забрать у своей семьи и потратить на себя.
Олександр Онофрійчук – постійний пацієнт науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності. У нього 4 професійних захворювання. Працює на машинобудівному підприємстві у Миколаєві. Скаржиться на роботу фонду соцстрахування. Саме через цю установу пацієнти з профзахворюванням отримують компенсацію за ліки.
Одни проблемы на проблемах. Если у тебя, вот будем говорить, обострение пошло в январе месяце, к примеру я говорю, то уже получить лекарство, это или жди месяц-два, Пока там договора заключат, пока бюджет составят. Вынуждены, конечно, покупать тогда за свой счет, может, куда ж деваться.
У Дніпропетровську з компенсацією за ліки справи набагато краще, кажуть представники фонду.
Создание фонда решило массу проблем. Люди начали получать без задержек те страховые выплаты, которые им были положены. Вот. И кроме страховых выплат, речь шла тоже о медико-социальной реабилитации. Люди стали получать необходимые протезы, коляски, медикаменты.
Подолати комплекс проблем, де з одного боку бідність людей, з іншого небажання підприємств покращувати умови праці та зруйнована система профоглядів не під силу жодному бюджету жодної країни. На допомогу має прийти страхова медицина, але все це для України у майбутньому. А тому поки що рятування потопаючих – справа рук самих потопаючих. Тетяна Заєць, Дмитро Катков, студія «Акцент-Медіа».
Рівень виробничого травматизму на підприємствах Дніпропетровщини залишається високим, звітує територіальне управління Держгірпромнагляду. За 9 місяців 649 нещасних випадків та 47 смертей. Лідери сумної статистики – підприємства металургійної та машинобудівної галузей, споконвічно об'єкти високого ступеня ризику. А загалом на Дніпропетровщині у шкідливих та небезпечних умовах працюють 240 тисяч робітників. Проблему вивчала Наталя Світлова. Тепер вона закликає усіх бути обережними на робочому місці.
Нещасних випадків на виробництві трапляється більше, ніж про них розповідає статистика. Наприклад, про потерпілу Ольгу Петрову ніхто б і не дізнався. На залізниці, де вона працювала, падіння з рештування, тобто з висоти 2,5 метрів, як травму, тим більше виробничу, взагалі визнавати не збирались. Діло було влітку, та постраждала досі не оговталася. Тепер пересувається лише за допомогою милиць. Навряд колись буде по-іншому, бо ушкодила хребет. Лікарняний їй сплатили, але за одноразову доброту попросили відплатити довічним мовчанням.
Они перед этим уговаривали, что скажи, что тебе якобы плохо. Я виновата во всем. А почему виновата? Если леса были там не со всех сторон ограждены, ограждений не было не со всех сторон. Они пишут это в своем акте, что был пояс, страховочного пояса, его не было. Вот. Они пишут, что полы были ровные, этого не было.
Від таких вчинків працедавців насправді залежить решта життя постраждалих. Оплачувати лікарняний і, можливо, інвалідність їм має соціальний фонд страхування від нещасних випадків. І підставою для цього є складений на підприємстві той самий акт за формою Н1.
Я взагалі не можу зрозуміти цих керівників, так, які допускають покриття нещасних випадків від розслідування. Але я звертаюся до всіх людей, хто працює на виробництві, з проханням не йти на, так би мовити, уговори посадових осіб, покривати нещасні випадки, тобто не розслідувати їх. Потрібно їх розслідувати, тому що кожний нерозслідуваний випадок – це шлях до майбутніх нещасних випадків.
Найбільше грішать, приховуючи нещасні випадки, приватні підприємства. Там і контроль з охорони праці, якщо він є, то не суворий, а головна складність – робітники часто не працевлаштовані. Відповідно, за них не сплачують ані податків, ані страхових внесків.
Все хорошо до того момента, когда случается несчастный случай. То есть каждый работающий должен понимать, что если он не застрахованное лицо, в случае, если с ним происходит несчастный случай, он не получает никаких гарантий и компенсаций, гарантированных законодательством.
На великих підприємствах компенсацію зазвичай гарантують, але варіантів ускочити у халепу і навіть розпрощатися із життям значно більше. Найнебезпечнішими за сумною статистикою є підприємства машинобудування, 5 смертей з початку року, та металургії – загинули 3 людини. Такі випадки розслідуються неодмінно.
Каждое расследование – это, если честно, небольшой бой. Нам было очень сложно расследовать это, потому что там было круговое молчание.
Вікторія Федоріщева, інспектор з відділу розслідувань, не показує фото з місць подій навмисно. У сутичках із залізом зазвичай перемагає залізо. На цей раз барабан конвеєра. Самі стрічки механізму рухаються зі швидкістю більше метра за секунду.
Представляете, с какой скоростью вращается барабан этого конвейера. И в основном люди попадают, травмируются в зоне работы барабана.
За останні півроку дві смерті на різних підприємствах, але однакові по суті.
Молодые люди, молодому человеку было 34 года, девушке было 26 лет. Оба скончались на месте. Молодой человек был травматическая ампутация правой руки, а девушка была буквально намотана на вал барабана. Ее тело потом с трудом было извлечено.
Причини цих нещасть здебільшого збігаються: недотримання правил безпеки, відсутність належної огорожі та відмова зупинити механізм, поки там працюють люди. До того ж, фахівці стверджують, саме обладнання вже не витримує критики з боку безпеки. Його, як правило, не міняли від початку заснування виробництва.
У нас установлено, что безопасные здоровые условия труда должен создать работодатель.
Будем говорить так. Сегодня, опять же, по данным статистики, фонды в промышленности, основные производственные фонды изношены на 70-80%. На вашей памяти много вы слышите, чтобы где-то модернизировали оборудование, ввели, ну, будем говорить так, мы говорим о более травмоопасных отраслях, новую автоматическую линию? Нет. То есть идет, ну, будем говорить старыми такими категориями, эксплуатация. Выжимание из фондов, выжимание из работников.
Система вижимання людського поту прижилася в Україні більше, ніж культура виробництва. Працівники легковажніше ставляться до свого життя і працедавці туди ж. За результатами повторного розслідування за це зрештою розплачуватимуться відповідальні за охорону праці на залізниці.
Составляется акт формы Н1. Сделаны выводы такие, что там некачественно было проведено расследование комиссии предприятия, и лица, которые нарушили порядок расследования, значит, с нашей стороны будут привлечены к административному взысканию.
У результаті повторного розслідування було доведено, що робітниця Петрова зазнала все ж таки виробничої травми, а причиною нещасного випадку стала недбала організація безпеки. Усі ці факти залізниця згодом визнала. Наталя Світлова, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
Є на Дніпропетровщині підприємство, чий досвід з охорони праці може стати прикладом у своєму роді. На північному ГЗК втілили у життя західні технології безпеки труда. Головна ідея цього методу – співробітництво менеджменту і працівників. Вони разом визначали заходи безпеки на кожному робочому місці. Досвід цього комбінату гідний наслідування на всіх підприємствах галузі. Так вирішила колегія Державного комітету промислової безпеки та охорони праці.
Північний гірничо-збагачувальний комбінат. Охорона праці і безпека тут не просто слова, а основа роботи підприємства. Сотні величезних машин, тисячі механізмів задіяні у процесі видобутку та обробки руди. Кожен відвідувач дробильної фабрики номер 3 проходить обов'язковий інструктаж та отримує каску.
Находясь на промплощадке предприятия и в самих корпусах, вы должны обращать внимание на знаки, на предупредительную сигнализацию, которая будет встречаться у вас по маршруту.
Вимог безпеки на підприємстві багато. Якщо відвідувачам розповідають лише основи, то робітники фабрики повинні пам'ятати і дотримуватись у кілька разів більше. Одним з напрямків забезпечення охорони праці є запобігання небезпечним ситуаціям. Наприклад, усі потенційно небезпечні місця на фабриці позначені чорно-жовтими стрічками.
Правила по охране труда мы соблюдаем практически автоматически, потому что Это не из-за того, что нас требуют этого, а для личной своей безопасности.
Маючи велику кількість потенційно небезпечних місць у всіх виробничих зонах, Північний гірничо-збагачувальний комбінат звернувся до іноземних фахівців. Спільно з ними на ГЗК створили нову концепцію безпеки. Ініціатива йде, так би мовити, знизу, від працівника. Менеджери з охорони праці консультуються з кожним, бо хто, як не робітники, знають усі тонкощі та складні моменти у роботі.
Поставлена цель достичь нулевого травматизма. В управляющей компании Метинвест Холдинга данному проекту присвоен приоритетное, значит, значение. Вот. И я уверен, что данный проект важен не только для Северного ГОКа, не только для предприятий, входящих в Метинвест Холдинг, но и для всей промышленности Украины.
Вся программа основана прежде всего это на так называемом самоосознанном отношении самих работников к вопросам безопасности при выполнении определенных видов работ в процессе своей деятельности. Это, естественно, ответственность прежде всего руководителей. Плюс осознанность самих работников, и в конечном итоге получается определенный результат.
Програма дає свої результати. За 4 роки роботи фабрики там не сталося жодного нещасного випадку. Окрім безпеки, тут приділяють увагу і здоров'ю робітників. Видобуток та переробка залізної руди пов'язана із насиченням повітря пилом. Повсюди працюють новітні фільтри, які зменшують забруднення повітря на підприємстві і знешкоджують його для людини. Перлиною фабрики є новітня система моніторингу всієї роботи підприємства та техніки у кар'єрі. З пульта управління на механізми подаються сигнали для початку роботи. Без санкцій центру жодна машина працю не почне.
Здесь изображены эскалаторы с хозяйственными номерами, вот, и БелАЗы в реальном времени. Координаты нахождения БелАЗов обновляются каждые полсекунды и привязаны к действующей системе координат. Какое преимущество дает эта система? Первое. Мы видим положение дел в карьере. Раз. Второе. Значит, мы видим положение БелАЗов, где они находятся и как они перемещаются. Все БелАЗы, которые движутся в карьере, имеют ограничение скорости, не более 30 км в час. Если БелАЗ превышает скорость, он загорается красным. То есть не надо ходить к каждому человеку и вылавливать водителя-нарушителя. Это дисциплинирует положение в карьере.
Першотравневий кар'єр. Безпека тут перша потреба для працівників. Коли годинами перебуваєш біля техніки величезних розмірів, ніякі заходи з охорони праці не будуть зайвими. Цікава деталь. Усі легкові та невеликі вантажні авто у кар'єрі мають їздити із червоними прапорцями на даху машини, для того, щоб їх помітив водій БелАЗа і не перетворив автомобіль на металобрухт. Робота машиністом циклопічного екскаватора або БелАЗа – справа непроста.
Если со мной кто-то есть, то обязательно, чтобы возле меня в кабине был. Сама машина большая, и при работе нахождение возле нее является самой уже опасностью.
У майбутньому досвід з охорони праці північного ГЗК застосують і на інших підприємствах гірничого дивізіону. Саме про це йшла мова на нараді, яку провели керівники Держгірпромнагляду та Дніпропетровської облдержадміністрації на підприємстві. Вони підписали угоду про співробітництво, адже регіон вкрай потребує підвищення безпеки праці. Робота гірника ніколи не була абсолютно безпечною. І тільки жорсткі правила та контроль дозволяють людям почуватися спокійно за своє життя на робочому місці. Тимур Хаджинов, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Ось так розставили акценти цього тижня наші журналісти. Дзвоніть нам на номер 732 33 26. Повідомляйте про події, свідками яких ви були. Побачимось за 7 днів. Хай щастить!